Сьогодні ми в гостях у Вертихвостик, зоомагазині. Його власниця Катерина, яка відкрила не просто магазин, вона створила місце, де улюбленці отримують турботу. Сьогодні ми дізнаємось, як їй вдалося відкрити магазин і як їй в цьому допомагає àбанк. Давай ще раз. Вітаю, Катерина. Ваш магазин виглядає як маленька країна для тварин. Розкажіть трохи про свій бізнес.
Вітаю! Це тому, що Вертихвостик створювався не як бізнес, а як простір, в якому буде комфортно і тваринкам, і господарям. Будуть найкращі корма, найкращі іграшки, найкращі аксесуари, найкраща амуніція.
Що було найскладніше у вашій діяльності?
Найскладніше – це знайти гарне місце під оренду з гарним трафіком, знайти гарних надійних постачальників, підібрати якісний асортимент, щоб задовільняв кожну тваринку. А також, немаловажливо, це назва магазину і яскрава вивіска. Що значить найскладніше? Та все складно. Складно від того, як відкрити цю двір, якою може заїдати замок від попередніх власників. А ще ми залишили ключ отам, ідіть і шукайте. І ми обходимо всі ларки, шукаємо, де ключ від нашого приміщення.
Були моменти, коли ви хотіли здатись, і як вийшли ви з цієї ситуації?
Так, ми пережили багато важких часів, коли починався коронавірус, коли почалася війна, але ми не здавалися, не складали рук і працювали далі.
Яке у вас було найризикованіше рішення і чи спрацювало воно?
Насправді, відкриття кожного наступного магазину – це завжди ризиковане і важке рішення – відкривати чи ні. Але я знала, що я зможу, і відкривала кожен наступний магазин ще краще за попереднього. А це наш грумінг-салон. Ласкаво просимо.
Як виглядає ваш робочий процес щодня?
Щодня у нас завжди цікаві процеси, бо кожна тваринка, кожна собачка особлива і підхід для неї особливий. Найскладніше працювати з цуценятами, бо вони потребують особливої уваги.
Скільки людей у команді?
У команді «Вертихвостик» десять неймовірних дівчат, які є професіоналами своєї справи.
Що ви сказали?
Хлопчиків не беремо.
Не чує баба.
Заново знімаємо.
Як ви обираєте персонал? Що важніше – досвід або турбота до тварин?
Любов до тварин – це найголовніший критерій, а досвіду ми навчаємо.
Яка зона вимагає найбільше уваги?
В цьому бізнесі кожна деталь вимагає моєї особистої уваги і контролю. Підійде так?
Да.
Катерино, як почалася ваша співпраця з а-банком?
Ми почали масштабуватися, і це потребувало надійних партнерів для відкриття розрахункового рахунку. І для цього ми обрали àбанк.
Якими продуктами банку найчастіше користуєтесь?
Користуємося розрахунковим рахунком àбанку і еквайрингом. Дивіться, що в мене є. Це скарб. Це скарб!
Що стало для вас вирішальним при виборі банку?
àбанк – це надійний партнер, дуже вигідні умови для ФОПів, підтримка двадцять чотири на сім, зручний функціонал А-бізнесу. Швидка відправка платежів – це немаловажно для розрахунку з постачальниками.
Чи були моменти, коли банк реально врятував ситуацію?
Так, на відкриття нашого п'ятого магазину нам терміново потрібно були кошти, і ми звернулися до нашого надійного партнеру àбанку.
Як змінилася робота бізнесу після фінансування?
Після отримання фінансування від àбанку ми змогли відкрити п'ятий магазин з широким асортиментом товарів.
Що вас здивувало у кредитуванні від банку?
Це дуже швидко і дуже вигідні відсоткові умови. Це змінилось на найкраще, тепер у нас є все.
Які плани на наступний рік?
На наступний рік планую ще масштабуватися, відкривати ще вертихвостики і, мабуть, буде ще школа для собак.
Як банк допомагає будувати ці плани?
àбанк – це надійний партнер, який забезпечить надійне фінансування мого проєкту.
Що порадити тим, хто тільки починає?
Не боятися, бути впевненими, знайти стабільних партнерів, як я знайшла àбанк, і все буде добре. Тварини не чекають, клієнти також, бізнес має працювати. àбанк на швидкості мого бізнесу, як і має бути.